Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримося в одну, знаєте, надзвичайно важливу тему – біблійне управительство. Що ж це таке насправді і як воно стосується, буквально кожного аспекту нашого життя? Давайте розбиратися разом, спираючись на Слово Боже.
От давайте чесно, коли ми чуємо слово «управительство», у більшості з нас в голові виникає одна й та сама асоціація.
Ну так, зазвичай ми одразу думаємо про гроші, про фінанси, про бюджет, і це, звісно, дуже важлива частина. Але, повірте, це далеко не вся картина, це лише верхівка айсберга.
Бо біблійний погляд на управительство, він набагато, набагато ширший. Це не просто про управління гаманцем, це про управління абсолютно всім, що Бог нам довірив.
Гаразд, то з чого все починається? В основі всього біблійного управлінництва лежить одна фундаментальна, просто непохитна істина.
Все належить Богові. Не частина, не більшість, а от абсолютно все. І це, власне, і є та сама відправна точка. Якщо ми цього не усвідомлюємо, не приймаємо серцем, то все інше, воно просто втрачає сенс.
Послухайте, як про це говорить Писання. «Бо моя вся лісна звірина худоба на тисячах гір». Це ж не просто красиві слова, це поетичний спосіб сказати, що його влада, його власність абсолютні та безмежні. І подивіться, наскільки широким є цей масштаб. Ми є управителями не лише гроші чи майна, нам довірено наше тіло, це ж наш перший дім, правда, наш час, такий обмежений і такий дорогоцінний ресурс, наші унікальні таланти, наші здібності і навіть найцінніше – євангельська звістка. Уявляєте? Абсолютно все. Добре, з мисленням розібрались, все належить Богові. Але що має рухати нами як управителями? Що має бути нашим двигуном, нашою мотивацією? Біблія вчить, що все, абсолютно все починається з серця. Ісус тут говорить дуже прямо, застерігає. Стережіться виставляти свою праведність перед людьми, щоб вони бачили. Іншими словами, головне питання не в тому, що ми робимо, а для кого ми це робимо. Для людського визнання чи для Божої слави.
Згадаймо притчу про багатого безумця з Євангелія від Луки. Він зібрав величезний врожай, мав усе і думав лише про себе, про земний комфорт. Він забув про найголовніше – бути багатим для Бога. І саме в цьому, каже Ісус, і полягає справжнє безумство.
Зрештою, це питання вірності та поклоніння. Ісус ставить крапку: не можете служити Богові й мамоні. Це вибір. Наше серце може належати лише одному панові. Третього варіанту просто не існує.
Окей, це все добре в теорії. А що ж на практиці? Як це все виглядає в наших щоденних рішеннях та діях? Давайте перейдемо до конкретики.
От давайте на хвилинку зупинимось і подумаємо. Час – це, мабуть, один з найцінніших і водночас найобмеженіших ресурсів, які нам довірено. І в нашому сучасному світі є просто безліч пасток, які його крадуть.
Ось лише декілька прикладів, знайомих, мабуть, кожному: нескінченне гортання стрічки в соцмережах, серіали без зупину, якісь хобі, що ні до чого не ведуть, або ж просто тотальна відсутність плану. Кожен із цих пунктів – це, по суті, витік нашого найціннішого ресурсу.
А що ж з фінансами? Тут апостол Павло у другому посланні до Коринтян дає нам просто неймовірний приклад церкви Македонії. Їхнє давання було жертовним, буквально понад їхні можливості. Воно йшло від серця, бо спочатку вони віддали себе Господу. Це був вияв любові, і робилося все з готовністю. Оце і є золотий стандарт щедрості.
Але управительство – це не лише час та гроші. Кожному віруючому Бог дає духовні дари для служіння церкві, для збудування тіла Христового. І наше завдання – мудро ним управляти.
І отут, знаєте, дуже важливий момент. Реформатська теологія допомагає нам зрозуміти, що не всі дари, згадані в Новому Завіті, функціонують однаково сьогодні. Були дари, так би мовити, фундаментні, як от дар апостольства чи пророцтва, які були потрібні для закладення основи церкви, і вони припинилися. А є ті, що продовжують діяти – дари навчання, служіння, допомоги та інші.
То як же зрозуміти, який дар маю саме я? Це не якась магія чи лотерея, це цілий процес. Він починається з віри в те, що дар є. Далі вивчення писання, молитва про мудрість. Варто подивитись на свої схильності, експериментувати в служінні. І, що дуже важливо, шукати підтвердження від інших членів церкви.
Ми поговорили про мислення, про серце, про практичні дії, але яка кінцева мета? За яким критерієм Бог буде оцінювати наше управительство? Який, так би мовити, фінальний іспит?
Відповідь, знаєте, одночасно і проста, і така глибока, щоб кожний був знайдений вірним. Почуйте це, не найуспішнішим, не найталановитішим, не найбагатшим, а просто вірним.
І вірність – це не про феєрверк, який яскраво спалахнув і згас. Це про стабільне рівне світло маяка. Це марафон, а не спринт. Це послідовність і стійкість, які проявляються день у день, рік за роком.
Наостанок хочу поділитися думкою, яка особисто для мене є таким потужним нагадуванням. Якщо ми свідомо не організовуємо своє життя так, щоб догоджати Богу, воно автоматично, само собою, організується так, щоб догоджати нашому «я».
Життя управителя – це не те, що стається само собою. Це свідомий, щоденний, цілеспрямований вибір. Бо наш режим за замовчуванням – це завжди егоцентризм. Тож будьмо свідомими, будьмо дисциплінованими і, головне, вірними управителями того, що довірив нам Господь. Дякую за увагу.